З нами на відеозв'язку є наш частий гість наших прямих етерів. З нами на відеозв'язку Руслан Бортнік. Пане Руслане, вітаю вас! Слава Україні!
Навіки слава! Доброго ранку, колеги.
Ну і давайте з вами також поспілкуємось про той порядок денний, який є сьогодні, і не тільки в Україні, а й в цілому світі. Так, ми бачимо фактично, що Саудівська Аравія повідомляє про те, що Іран готовий розпочинати воєнні дії впродовж 48 годин. І знову ж таки, Іран – це країна, яка фактично також дошкуляє українцям, адже вона постачає ці дрони-мопеди, умовно кажучи, Російській Федерації. Зараз мова йде також і про балістичні ракети. І насправді ми бачили там реакцію міжнародних партнерів про те, що там розробляються певні санкції щодо Ірану, так? Але тим не менш, тут вже йде, як на мене, от пряма ескалація військового конфлікту, пряма ескалація війни щодо Саудівської Аравії. На вашу думку, яка буде реакція в першу чергу Сполучених Штатів Америки на оці розвіддання від Саудівської Аравії? І чи побачимо ми якісь більш радикальні дії щодо Ірану?
Дійсно дуже тривожна інформація, тому що Саудівська Аравія, незважаючи на всі розмовки, які зараз існують між керівництвом США і Саудівською Аравією, між принцем і президентом, все ж таки ця країна є ключовим партнером США в регіоні. На Близькому Сході її вплив на світові енергетичні ринки надзвичайно високий. І тому у разі загострення військових подій навколо цієї країни висока вірогідність того, що велика частина військової допомоги піде в цю країну, на Близький Схід, який для США вкрай важливий, з урахуванням впливу країн Близького Сходу на світовий ринок газу, нафти, інших енергетичних продуктів. Не негативна для нас інформація. Разом з тим, якщо детально аналізувати, а в нас є іранські колеги, з якими ми спілкувалися до війни, щонайменше, ця країна не готова сьогодні до будь-якої наземної операції проти Саудівської Аравії. Більше того, в самому Ірані, нагадаю, тривають масштабні акції протесту проти вбивства дівчини, яка там неправильно носила хіджаб. Країна досить нестабільна внутрішньо, і розпочати сьогодні велику наземну війну для цієї країни, це означає посилити свою внутрішню нестабільність. Тому, якщо йде мова про загострення між Іраном і Саудівською Аравією, а воно вкрай вірогідне сьогодні, на жаль, то може мова йти про нанесення серії ракетно-бомбових і ударів дронами, що вже раніше Іран практикував стосовно об'єктів Саудівської Аравії ще з 2019 року. Ці дрони бомбили нафтові об'єкти Саудівської Аравії, але прикривався при цьому повстанцями Ємену, хуситами чи іншими неформальними силами в цьому регіоні.
Ну, тим не менш, ви зазначаєте про те, що для США важлива стабільність ситуації на Близькому Сході, і фактично, от навіть якщо не буде певних наземних операцій, може відбутись війна артилерії, зокрема, війна ракет, та? І фактично, наскільки це зможе змістити от центр уваги, зокрема, з України, наших партнерів Сполучених Штатів Америки, до Близького Сходу?
Дивіться, США – це країна бюрократії в хорошому розумінні цього слова. І якщо вже прийнято рішення про ленд-ліз і військову, фінансову допомогу Україні, це рішення ніхто скасовувати не буде. Ми маємо розуміти, і ті програми, які вже запущені, їх ніхто мінімізовувати не буде. Але якщо конфлікт спалахне на Близькому Сході, зовнішньополітичні витрати, зовнішньоекономічні витрати США зростуть, це ще більше ослабить адміністрацію Байдена і демократів, це ще більше приблизить перемогу республіканців не тільки до виборів в Конгрес, а сьогодні йдуть до вибори, які передбачають переобрання всіх представників палати, всіх членів Палати представників 435 і половини Сенату. Але й зробить вірогідною перемогу кандидата від республіканців на президентських виборах 2024 року. А в принципі, незважаючи на те, що в США існує двопартійний консенсус стосовно підтримки України, республіканці все ж таки зорієнтовані більше на внутрішнє споживання, на скорочення активності США на зовнішній політичній арені, що безумовно негативно відображатиметься на рівнях підтримки України, наприклад, на 2024-2025 рік. По 2023 вже суттєво це навряд чи вплине. Для нас будь-яка ескалація взагалі зовнішня, в яку не втягнута Росія, ну, наприклад, ескалація навколо Тайваню чи навколо Саудівської Аравії, це завжди негатив, але відкладений негатив. Критично, одномоментно на Україну все ж таки це не вплине.
Пане Руслан, також хотів з вами і обговорити риторику з боку Російської Федерації, тому що коли Путін фактично виступав, якщо я не помиляюсь, на Валдаї, оце крайній раз був, та, коли він там розповідав казки, тоді він зазначив про те, що Росії начебто немає для чого завдавати там ядерного удару, про який активно йде мова, і що начебто це його була вказівка для Сергія Шойгу, аби той обдзвонив усіх там, умовно кажучи, російських міжнародних колег, міністрів оборони, і повідомив про те, що Україна там готує якусь брудну бомбу. Вчора з'явилося повідомлення у телеграм-каналі Дмитра Медведєва, мабуть, десь знову ж таки випив на вечір і почав розповідати про те, що Росія все ж таки фактично застосує ядерну загрозу, ядерну зброю, якщо Україна продовжить там контрнаступ в напрямку українських міст, які були окуповані Російською Федерацією. І тим часом ми бачимо наступне про те, що фактично авіаносці Джордж Буш і Джеральд Форд, якщо я не помиляюсь, прямують до Балтійського моря. І знову ж таки, авіаносець Джордж Буш, він фактично заявляв про те, що він наразі в бойовій готовності і в будь-який момент готовий вступити у двобій, умовно кажучи, із російськими військовими. Чи можна казати про те, що все ж таки Сполучені Штати Америки більш серйозно розглядають загрозу застосування ядерної зброї з боку Російської Федерації і фактично готують вже певні превентивні заходи щодо цього?
Ну, було б помилкою вважати, на мою думку, що заяви Медведєва чи Пригожина чи інших російських радикалів – це їхня самодіяльність. Якби була ця самодіяльність, люди ці заяви б оголошували б де-небудь на закритих судових засіданнях, а не в публічному російському просторі, це треба розуміти. Я думаю, що Росія і Путін грає в гру доброго і злого поліцейського. Тобто, з одного боку, він демонструє, говорить про те, що Росія постійно відкрита до діалогу, до переговорів, уникає якихось радикальних фраз, більше того, говорить про те, що ми не збираємося застосовувати ядерну зброю, а з іншого боку каже, ну, Медведєв там, давай, заряджай. З іншого боку, демонструє те, що, дивіться, от в мене є радикальне крило, яке вимагає там рішучих дій стосовно України і Заходу. І якщо ви не будете мене слухатись, приймати мою позицію, мої ультиматуми політичні стосовно переговорів, ну що ж, тоді влада буде у Медведєва, від таких як він, і вони застосують ядерну зброю проти України. Це форма шантажу, гра в доброго і злого поліцейського. США сьогодні, да і українські військові, якщо чесно теж говорити, розглядають як, на жаль, вірогідне застосування ядерної зброї проти України. Я не знаю, як в Хмельницькій області, але в Київській області вчора очільник Київської ОДА заявив про те, що проводиться ревізія і підготовлено понад 400 захистків у разі нанесення ядерного удару чи ядерної зброї. Мені здається, сьогодні по всім областям України потрібно провести такі ревізії. Радянський Союз залишив нам великий спадок таких укрить, їх нам треба підготувати. Загроза існує, я не скажу, що вона там 100%, умовно кажучи, вона відсотків 20. США її також вважають вірогідною цю загрозу і готуються до такого розвитку подій, рахують і такий варіант, але ще більша загроза, що протягом листопада, лютого наступного року відбудеться розв'язка війні. А ця розв'язка війні у разі поразки Росії ще більше підвищить загрозу застосування ядерної зброї. Тому США стягує війська до Європи. Це не тільки дві авіаносні групи, які сьогодні в Європі, але це війська в Румунії, Польщі, чисельність Збройних сил США із країн НАТО на цьому напрямку виросла в 20 разів за останній рік, щоб ми розуміли. З урахуванням того, що може бути розв'язка війні проти України, і, можливо, ці західні військові будуть знадобляться Україні чи в Україні для стабілізації ситуації.
Давайте також торкнемось теми і безпосередньо зернового коридору, так? Тому що фактично ми пам'ятаємо про те, що Росія вийшла із домовленості щодо вивозу української агропродукції до країн, які її фактично потребують, але тим не менш Туреччина взяла на себе відповідальність, взяла на себе ризики І зазначила про те, що українські кораблі з українською сільгоспродукцією будуть виходити фактично з портів Одеси під турецьким прапором. І знову ж таки, наскільки це ризиковано, тому що всі ми розуміємо про те, що Росія там будь-який аргумент може перекрутити в свою сторону і будь-яку фактично ахінею там видати за реальність. Так? Наскільки це ризиковано з точки зору там того, що сільгоспродукція все ж таки дійде до точки призначення, і як все ж таки бути надалі? Тому що фактично Росія продовжує шантажувати світ, зокрема продукцією і голодом, так? Тому що Росія продовжує створювати штучний дефіцит сільськогосподарської продукції на різних континентах. Як бути надалі, як має відреагувати на це також світова спільнота?
Ви знаєте, з одного боку можна було б вітати сміливість Туреччини і ООН, які, незважаючи на такий тиск з боку Росії, військовий тиск, продовжують реалізацію цієї угоди. Якби не одне але. Перше але полягає в тому, що сьогодні з українських портів виходять судна, але не приходять в них. Тобто там вже є певні кораблі, які завантажені зерном, причому зерном, яке мало війти до Туреччини, і Туреччина виводить фактично ті кораблі, які мали війти до неї, вивозить свої вантажі. Майбутнє цієї угоди при цьому не зрозуміле. По-друге, і тому це турецький прапор, тому що просто так турецький прапор повісити на будь-який корабль неможливо. І тому ми не бачимо ці дні якоїсь такої провокації з боку Росії, хоча сьогодні вночі намагалися бомбардувати Одеську область, невідомо куди йшли дрони і куди йшли ракети. Поки цієї інформації немає, але вони могли йти в портову інфраструктуру. Що буде далі? Бо це відкрите питання, чи буде можливість далі продовжувати цю угоду, яка надзвичайно важлива для України, яка принесла понад 10 мільярдів доларів в національну економіку, в тому числі значні податкові відрахування. Торги стосовно цього продовжуються, тому що Росія дійсно може руйнувати портову інфраструктуру, Росія може вчергове замінувати цей фарватер і сказати, що це не ми, дуже багато бомб радянських, які використовують і Україна, і Росія сьогодні, донних бомб наявні, і підірвати таким чином судно. І третє, ми бачимо, що вже на цю ситуацію реагують судохідні компанії і світові страхові компанії, які починають відмовлятися забезпечувати реалізацію цієї зернової угоди. Розв'язка, думаю, наступить буквально через тиждень, можливо, трішечки більше, під час саміту G20. Думаю, стане зрозуміло, чи буде ця угода чи реалізована, чи не буде. Росія вимагає того, щоб зняли санкції зі страхування суден, які вивозять російське збіжжя і російські добрива. Тому що російські добрива сьогодні взагалі, щоб ви розуміли, чому стоїть питання добрив так, для Росії ще гостріше, ніж збіжжя. Тому що з урахуванням дешевизни російських ресурсів на внутрішньому ринку і дороговизни добрив на світовому ринку, прибуток на добривах може сягати 200, 300, 500% більше, ніж навіть від зерна. І Росія сьогодні вимагає, щоб допустили на світовий ринок її добрива, щоб вона там могла заробляти.
Ну, знову ж таки, от зараз є інформація про те, що президент Туреччини Ердоган проведе перемовини з президентом України і з президентом Росії, аби знову ж таки врятувати цю зернову угоду за посередництва ООН. Про це заявив очільник МЗС Туреччини Чавушоглу. В коментарі Суспільному речник Зеленського Никифоров також підтвердив намір провести таку розмову. Наразі формат та дата обговорюються. Але знову ж таки, якщо дивитися там з боку Путіна на дії Туреччини, от те, що вони вирішили під прапором Туреччини вивозити фактично українську сільськогосподарську продукцію, то це виглядає так. Ну, ти виходиш з зернової угоди, нам байдуже на тебе, ми продовжимо реалізовувати ту ініціативу, з якою, мовно, ми там домовились і з ООН, і з Україною. Так? Як Путін відреагує? Тому що це фактично, от, ну, умовно кажучи, він позиціонує себе як там великого правителя, а тут йому дали от такого ляпаса з боку Туреччини і фактично там з боку України і ООН. Як відреагує Путін на це?
Я вам скажу, ця ситуація виглядає навіть ще гірше. Поки в мене був сильний флот на Чорному морі, я міг закривати українські порти фактично, зі мною домовлялися. А після того, як цей флот зазнав серйозної поразки, і він сьогодні прикутий до берегів Криму, до баз, то вже зі мною ніхто і не домовляється. Виграли час і не домовляються. Тому з цієї російської точки зору це так виглядає. Як Путін буде реагувати? Я думаю, що турецьким кораблям, турецькому замовленню, скажімо так, дадуть вийти з портів, а потім варто очікувати чи обстрілів портів, чи диверсії на самому зерновому коридорі, мінування його, що завгодно. Росія робитиме все для того, щоб він припинив функціонувати і використовувати це як елемент шантажа для досягнення своїх цілей, про які я говорив раніше.
Чи наважиться Російська Федерація фактично завдати удару по кораблях, які прямують із турецьким прапором? І чи не буде це розцінюватися, до прикладу, як терористичний акт щодо Туреччини з боку Росії, якою може бути тоді реакція?
Думаю, що прямий удар не варто очікувати, але от намагання затримувати ці кораблі, обшуковувати їх чи захоплювати, таке піратство в Чорному морі цілком може бути реалізоване. І я не думаю, що це може бути стосовно турецьких кораблів, але там не тільки турецькі кораблі. Справа полягає в тому, що Туреччина буде десь володіє третиною, трошечки більше цього експорту зернового. Це її замовлення. На всі кораблі оцей турецький прапор навряд чи буде розповсюджуватися. Або Росія буде просто діяти, знаєте, із-під тішка. Тобто вона просто буде мінувати, буде працювати в диверсійному плані для того, щоб не брати на себе відповідальність за дії проти Туреччини.
Ну, знову ж таки, Росія вийшла фактично з зернової угоди, і представників, наскільки я розумію, там з боку Російської Федерації немає. То як взагалі можуть проводитись тоді ці обшуки, якщо представників Російської Федерації немає?
Дивіться, справа в тому, що вони продовжують сидіти в Стамбулі. Тобто вони, російська команда, російська переговорна група, оця технічна група, вона продовжує сидіти в Стамбулі. Росія вважає, що вона не вийшла з угоди, а призупинила участь до надання Україною гарантій.
Це використовується для закулісних торгів. Що стосується захоплення, то ці кораблі можуть бути захоплюватися і в міжнародних водах, або в водах України, або на них можуть висаджуватись десанти. Ну, існує багато військових механізмів, як це Росія може робити.
Пане Руслан, також ви вже в одній з своїх відповідей зазначали про те, що фактично існування зернової угоди буде вирішувати вже під час саміту G20, так? І ми розуміємо, що там до цього саміту залишається менше ніж 2 тижні. На вашу думку, в першу чергу, чого може Україна добитися від країн Великої Двадцятки в плані користі для себе зараз в умовах війни, так? І чи побачимо ми з боку Росії якісь певні і воєнні, і терористичні провокації, зокрема, знову ж таки, щодо України, напередодні саміту Великої Двадцятки? Тому що фактично там от всі ті представники країн, які зберуться, вони фактично розуміють про те, що Путін і його країна – це держава-агресор, це держава-терорист, яка має програти у цій війні.
Ну, Велика Двадцятка – це змішаний формат, там є і прихильники, приховані чи явні Росії. Тому я думаю, що перед G20 Україна сьогодні має ставити передусім економічні завдання. Питання фінансової підтримки України, тому що нам за різними оцінками в бюджеті закладено дефіцит 38 мільярдів доларів, але гроші це без відновлення, це лише підтримання нинішнього стану країни. Потрібно говорити з G20 про участь країн G20 в економічному відновленні України. Потрібно говорити з G20 про більш жорсткий санкційний режим стосовно Росії. Потрібно говорити з G20 про, як про платформу, де можливі якісь мирні перемовини. Тому що потрібно воювати і вести перемовини одночасно. Ми воюємо для того, щоб в кінці кінців досягнути справедливий, законний з точки зору України мир. Всі ці елементи мають бути присутні в нашому участі на платформі G20. G7, ми бачимо, там інша ситуація, наприклад, G7 повністю на українському боці, найбільші 7 країн. В G20 там вже багато інших країн, особливо Азії, Африки, які вже по-іншому трошечки дивляться.
Якщо говорити про країни-учасники Великої Двадцятки, хто фактично не на нашому боці знаходиться?
Ну, Індія, Китай з найбільших, Індонезія. Це країни, які займають позицію нейтралітету. Але їхній нейтралітет сьогодні вигідний, дуже вигідний для Росії, тому що, ну, для прикладу, торгівля з Індією зросла на 50% за цей рік. Торгівля з Китаєм зросла на 40 з копійками відсотків за цей рік. Тобто Росія використовує ці країни для того, щоб зберігати свою присутність на світових ринках, будь-яких енергетичних, сировинних ринках, чого завгодно. І тому їхній нейтралітет дуже вигідний для Росії. Ті країни, які входять в ШОС, БРІКС, всі вони займають нейтральну позицію, і нам потрібно боротися за їхню прихильність.
Ну, саміт Великої Двадцятки, як ви вже зазначили, це от можливість того, аби економічно підтримувати Україну. Зокрема, Україна це розглядає як от цю можливість. Що ми можемо фактично запропонувати тій самій Індії, тому самому Китаю, так, аби вони все ж таки зайняли позицію підтримки України, так? Це якась співпраця в подальшому, можливо, це якісь фактично вигідні економічні, так, певні фактори, які може запропонувати Україна, умови співпраці. Так? Що може бути таким тим самим фактором, який все ж таки примусить або фактично стане вирішаючим в питанні тому, чи підтримувати Україну, чи продовжувати займати нейтралітет?
Передусім, Україна має запропонувати участь в українських активах, доступ до українських економічних активів. Цим країнам можна запропонувати доступ до української приватизації, доступ до ринку землі, особливо в цьому зацікавлений Китай, Індія ні, тому що Індія наш глобальний конкурент на ринку пшениці. Вони навіть зацікавлені в тому, щоб ми не експортували нічого, вони про це відверто кажуть, вони займають цю нішу. Але Китай зацікавлений, доступ до землі, до наших промислових об'єктів. Крім того, не приватизації, крім того, ці країни зацікавлені використовувати Україну потенційно як платформу проникнення на ринок Європейського Союзу. У нас сьогодні угода про асоціацію з ЄС, серйозна перспектива членства, більше того, зняті митні тарифи сьогодні, ну, в зв'язку з війною. І ці країни, розташовуючи свої якісь спільні виробництва на нашій території, могли б дуже ефективно, безбар'єрно проникати в ринки Європейського Союзу. Крім того, Україна могла б пропонувати якісь формати політичної співпраці, спеціальні формати, там, не знаю, квадриги, все те, що дозволило б цим країнам бути більш серйозніше бути представленими і лобійованими на європейських ринках. Китай ефективний в цьому, а Індія не дуже, чи Індонезія. Вони були б зацікавлені в українському лобі в Європейському Союзі. Є про що говорити, якщо говорити серйозно. Але я вам просто наведу один факт, щоб ви розуміли, серйозно, несерйозно. У нас 1,5 роки немає посла в Китаї. 1,5 роки Україна не має посла в Китаї, незважаючи на те, що Китай останні 3 роки був головним торгівельним партнером України. Ну, з цим треба припиняти, мені здається, вже це рішення стосовно посла треба приймати якесь. Це виглядає несерйозно і незрозуміло для китайської сторони.
Пане Руслане, ну, тим не менш, все ж таки там участь, до прикладу, того самого Китаю там в земельному ринку України або в інших там фактично економічна участь в інших там підприємствах великих, які можуть надалі бути в Україні, це фактично, та, ну, Мотор Січ, всі ми пам'ятаємо цю скандальну історію, але тим не менш, це фактично виходить економічна експансія Китаю України, якщо, умовно кажучи, буде запропоновано ось це.
Мотор Січ.
Чи є якісь інші, до прикладу, альтернативи? От я дивився одну з альтернативних думок, це те, що фактично зараз в Україні можна було б впроваджувати. Україна може фактично бути там хабом між Європейським Союзом, між Китаєм і між країнами Сходу, умовно кажучи, між тим самим Китаєм, Казахстаном і тому подібними країнами, та, які там розташовані. І оцей хаб – це фактично там перехрестя економічних шляхів, де Україна також буде фактично отримувати свою вигоду. Наскільки раціонально зараз про це спілкуватись на саміті Великої Двадцятки?
Раціонально, але справа в тому, що це неможливо реалізувати до закінчення війни. Тому що, щоб Україна перетворилася знову в торгівельну площадку, потрібно, щоб були розблоковані порти, щоб була розблокована логістика торгівлі і всього іншого. Я і казав про це як точку проникнення, як модель. Але дивіться, про експансію на нашу територію її не варто боятися. Важливо, щоб ця експансія була збалансована, щоб не був один експансіонер. Якщо їх 10 і вони конкурують між собою, це прекрасно. Ніхто не буде мати домінуючого стану. Якщо один, це погано, це вже залежність. Крім того, це ж взаємна експансія. Дивіться, 20 мільярдів товарообігу між Україною і Китаєм в 2021 році, це результати торгівлі, означали й те, що Україна була номер один продавцем на китайському ринку соняшникової олії, наприклад. Розумієте, ми теж, Китай від нас теж залежний, він теж страждає, якщо ми там відсутні. І це взаємна експансія, взаємне проникнення, і якщо воно збалансоване конкуренцією глобальною торгівельною, то воно не несе суттєвої загрози нашим національним інтересам і суверенітету.